Покажу таку місцевість п'яти островів. Оце зараз взяла горизонтально показати, що там якийсь маленький островочок є. Зараз ось те тихесенько, ось серед заливу отакий великий острів. Бачите? Ось це він один. Там, ось, бачите, який? Ще один острівок. Вдалечині там аж відблиск є. Ще один великий. Ось подивіться. Не буду коментувати, дивіться, бо мені світло, сонце б'є в очі. І я не бачу, чи то так видно, як то хочеться вам показати. Але краса неймовірна. Тут внизу стоять вагончики такі, де люди, я не знаю, як вони називаються, по-культурному, по-гарному, бачите? Хтось, мабуть, їх охороняє, там я бачу, людина йде. Але тут неймовірна краса. Тут така невеличка площадка є, де можна стати, ось я стала. І може ця людина думає, що ми щось хочемо. Зараз сюди підіймається, але любуємося, от бачите, там зовсім. Ну той острів, то взагалі видно, що там вода і там вода омиває. Дуже гарно. Не можна любуватись, і свіже повітря таке. Отам далеко, не знаю, не бачу, як воно показує, але теж дуже гарне місце. Місцина. Уже пташки співають, потепліло трохи, відчувається весняний подих. Бувайте здорові, гарного вам відпочинку, миру, добра. Бувайте здорові!